Існує давня легенда, ніби сам Бог ще в докембрійський період вирішив створити тут міцний фундамент, гранітний щит для майбутніх міст. Розплавлені породи застигали мільйони років, перетворюючись на величні гранітні пейзажі. А потім Всевишній пустив крізь цей камінь річку Рось, змусивши її буквально прогризти собі шлях. Коли ріка і камінь нарешті поєдналися в нерозривному союзі, на цьому місці постало місто, яке сьогодні ми знаємо як Корсунь, а річку як Рось. Тож, чи можемо ми, дивлячись на місто, побачити не лише його сьогодення, а й почути відлуння його глибокої, майже тисячолітньої історії? Сьогодні ми вирушаємо до Корсуня-Шевченківського, міста в Черкаській області України, що стоїть на землі, яка мільйони років формувалася силою кристалічних порід. Наша історія починається у 1032 році. Саме тоді князь Ярослав Мудрий заснував тут могутню фортецю. Це був не просто населений пункт, а ключовий форпост на захист південних кордонів Київської Русі, що входив до славнозвісної Порозької оборонної лінії. Але звідки взялася назва Корсунь? Таємниця має кілька версій. Найпопулярніша стверджує, що назва прийшла від кримського міста Херсонес, яке тоді називали Корсунь Таврійський. Легенда каже, що саме звідти після хрещення Русі прибули священики, яким тутешня природа нагадала рідні краї. Інші версії пов'язують назву з тюркськими словами «карасу» – «чорна вода», або навіть з іменем давньоруського бога сонця Хорса. Своє ж повне ім'я Корсунь-Шевченківський місто отримало лише в 1944 році. Це данина поваги геніальному поету Тарасу Шевченку, який народився всього за 34 кілометри звідси і любив бувати у цих мальовничих місцях. Але що робить Корсунь унікальним? Це його ландшафт. Хоча Рось вважається рівнинною річкою, саме тут вона зустрічає на своєму шляху до Дніпра древні кристалічні породи, створюючи дивовижні каньйони та пороги. Це не просто красиво, це геологічна драма, що триває мільйони років. Місто буквально стоїть на гранітному щиті, одному з найстаріших геологічних утворень на планеті. І цей діалог між вічним каменем та плинною водою сформував не лише пейзаж, а й сам характер Корсуня – міцний, стійкий та водночас поетичний.
Та камінь і вода зберігають не лише історію, а й легенди. Одна з найвідоміших – романтична історія про Яна і Наталку, польського шляхтича та українську дівчину. Їхнє трагічне кохання стало символом міста, і кажуть, що їхні душі досі блукають алеями старого парку. А неподалік височіє Дівоча гора, овіяна легендою про горду дівчину-сироту, що відмовилася від нелюбого, ставши символом непокори та волелюбності. Кожен камінь тут, здається, готовий розповісти свою історію. Треба лише вміти слухати. Та давня історія Корсуня – це історія контрастів, величних перемог і нищівних поразок. Прогулюючись вулицями міста, тут можна відчути, як повітря наповнене зовсім іншою енергією. Це відгомін 1648 року. Саме тут, на цій землі, відбулася славетна Корсунська битва. Це була перша серйозна перемога військ Богдана Хмельницького, що заклала підвалини української державності. Недарма саме тут певний час знаходилась і резиденція гетьмана. Та історія знає і значно темніші часи. 1240 рік. Величезна монгольська орда хана Батия стирає місто з лиця землі. Десятки тисяч воїнів, використовуючи тактику раптових ударів, не залишили каменя на камені. Культура, ремесла, торгівля – все було знищено. Знадобилося більше 100 років, щоб життя сюди повернулося. А потім був період руїни, що приніс політичну нестабільність і вимушене переселення жителів. Ця земля бачила все – і неймовірний злет, і падіння у прірву. А який Корсунь сьогодні? Придивіться, це химерне плетиво епох. Ось будівлі радянського періоду, колись символ нового майбутнього, сьогодні свідчення складної епохи, що принесла колективізацію, репресії, але водночас і перші сільські гідроелектростанції в Україні. Сьогодні у місті проживає приблизно 17 тисяч жителів, що дивним чином відповідає чисельності населення на початку 17 століття.
Місцеві жителі люблять і пишаються своїм містом, де багато скверів і парків. Тож давайте знайдемо спокій у зеленому серці сучасного міста. Майже у самому центрі Корсуня розкинувся справжній оазис – Центральний парк. Сьогодні він зустрічає гостей чистими й доглянутими широкими алеями, фонтаном та затишними лавочками, серед яких є й особливі – лавки закоханих. Це місце відоме своєю спокійною атмосферою і багатством флори, де кожен може відпочити душею і відчути мирний ритм життя міста. Але особливе місце – це Парк Слави. Це нагадування про ціну свободи від Другої світової війни та Афганістану до сучасної війни, розв'язаної Росією проти України. Від гранітних берегів, де князь Ярослав заклав фортецю, до алеї героїв у сучасному парку. Усе це підкреслює нерозривний зв'язок Корсуня з боротьбою за українську незалежність. Але найгучніша архітектурна пам'ятка цього міста – ось цей величний палацовий комплекс на островах річки Рось – палац Лопухіних-Демидових. Його історія почалася у 1782 році, коли племінник останнього польського короля Станіслав Понятовський збудував тут літню резиденцію. Пізніше князі Лопухіни-Демидови, одна з найвпливовіших родин імперії, перебудували його у стилі неокласицизму. Кажуть, свого часу він вважався одним із найбагатших у Європі. Подивіться на цю вишуканість, дорійські колони, а візитівкою ансамблю є розкішні кокошники у формі кіля з високими башточками-бельведерами.
Подивіться, яка краса! Здається, варто лише заплющити очі і почуєш шелест бальних суконь та тихий сміх дворян зі знатних родин. Колись цими алеями гуляв і Тарас Шевченко, гостюючи у свого троюрідного брата. Цікаво, що він тут відчував. Можливо, саме ця краса, що виросла на землі, политій кров'ю, надихнула його на створення своїх безсмертних творів. Більшу частину острова зараз займає саме цей розкішний парк з містками, альтанками, скульптурами і романтичним гротом. Та місто живе не лише історією палаців, його душа у духовній спадщині. Собор нерукотворного образу Ісуса Христа, зведений на місці старої дерев'яної церкви у 1853 році, він став центром духовного життя. Ця красива і велична будівля, зведена у впізнаваному стилі православної архітектури, є однією з видатних релігійних пам'яток Корсуня. Його куполи, арки і деталі фасаду створюють величний вигляд, який привертає увагу як віруючих, так і туристів. Незважаючи на різні зміни і реставрації, яких собор зазнав у різні періоди історії України, він зберігає свій первісний вигляд та архітектурні особливості. Сама назва церкви «Нерукотворний образ Ісуса Христа» має глибокий зміст. У православній традиції вона вказує на те, що образ, який знаходиться тут, не був створений руками людини. Це сприймається як святе і духовне явище, дане божественним откровенням. Поняття «нерукотворний» підкреслює, що образ був втілений не через людську творчість, а має глибокий духовний характер. І сьогодні тут підносять молитву за мир в Україні та єдність.
А тепер кілька цікавих фактів, які остаточно змінять ваше уявлення про Корсунь. Факт перший. Могутній воїн, що стоїть на сторожі міста на острові Зелений, це пам'ятник Росичу. Його встановили у 1982 році, і це не конкретна історична постать, а збірний образ усіх оборонців цієї землі, від княжої дружини до козацького війська. Факт другий. У 1585 році Корсунь отримав магдебурзьке право. Це був потужний поштовх до розвитку торгівлі та самоврядування, що перетворило місто на важливий регіональний центр. Факт третій. Саме у Корсуні після перемоги над поляками відбулася козацька рада, яка обрала гетьманом Івана Виговського. Це ще раз підкреслює статус міста як одного з політичних центрів козацької держави. Історія, на жаль, має властивість повторюватися. У 2022 році на українську землю знову прийшла орда, але вже російська, як і в далекому 1240-му. Але цього разу уроки минулого не були забуті. На відміну від розрізнених князівств часів монгольської навали, українці проявили надзвичайну єдність і рішучість. Минуле слугує дзеркалом для майбутнього. Одні народи вчаться на помилках предків, а інші забувають ці уроки. Стоячи тут, на березі вічної Росі, мимоволі ставиш собі питання: який спадок ми залишимо? Завершуючи цю мандрівку, ми забираємо з собою не просто спогади про красиві місця. Ми забираємо відчуття того, наскільки важливо берегти свою історію, щоб будувати на її фундаменті майбутнє. А що для вас є символом Корсуня? Яку його таємницю ви хотіли б розкрити? Поділіться своїми думками у коментарях. Корсунь-Шевченківський – це не просто місто на граніті, це символ незламності, культурної глибини та вічної боротьби за волю. Це історія, яка триває, і ми з вами її частина. Дякуємо за перегляд. Підписуйтесь на канал, щоб разом подорожувати Україною і відкривати світ.